Буду сьогодні черенкувати свою троянду двома способами і обов'язково ділюсь з вами. І поки я буду вам розказувати, як я буду черенкувати свою троянду, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку. Там дуже багато корисної інформації про сад та город. Ми беремо череночок з троянди, де вже вона в нас відцвіла. Ось такий, бачите, екземпляр дуже класний. Відрізаємо, ось бачите, у мене тут ось 5 листочок, по п'ятий листочок отак от відрізаємо. О, і відрізаємо тут от знизу. Ось у нас отакий виходить череночок у нас буде. Це у мене рожева троянда. О, і зараз буду її черенкувати. Що нам треба зробити? Нам треба прибрати повністю ось ці всі листочки. Але хвостики нам треба залишити. Ось так от, бачите. Так, ось ці дві брунічки в мене підуть в ґрунт потім. От, і я залишаю на поверхні дві брунічки.